Доброго часу доби. Сьогодні я хочу вам показати, як працює оприскувач, тому що було багато питань, як він оприскує, тому що всі сумніваються, що він ефективно робить свою справу. Насправді за 500 гривень це супер річ. Сьогодні у нас липень місяць, і я оброблюю рослини фунгіцидами і інсектицидами, оскільки у нас спека, і це може призвести до того, що рослини будуть хворіти і на них будуть рости різні тваринки, комашки. Тому я вам зараз покажу. Ось в мене залишилось трошки такого засобу. Назву я не скажу, тому що викинув вже етикетки. Це був не мій засіб. Засіб мені дали знайомі. Це так, профілактична обробка, наче нічого ніде немає, немає ніякої живності, немає кліщів і немає ніяких хвороб. Зараз знімаю відео приблизно в 5 ранку, тому що немає сонця і буде дуже класно видно росу, яка розпилюється, тому що днем, коли сонце, нічого не видно взагалі, камера не передає, оскільки дуже маленькі такі крапельки йдуть з форсунки. Ну що ж, дивіться, любі друзі. А, ще покажу, ось хто не знав. Купляв на ліжки приблизно 500 гривень, акумулятор, шланга, провод, фільтр, штанга, яка розкладається, дві форсунки. Ідеально для кропіння невеликої колекції і не потрібно носити на спині. Саме головне. Ну що, поїхали. Ну та й що? Дивіться. Я думаю, дуже класно видно. Крила полиємо. І ось отак. Кропим, кропим наших братів колючих. Тоже, бачите, здалека дуже так погано видно, де сонце взагалі не видно, такі краплі дуже малі. Але якщо зблизька, то подивіться, яка потужність. Ну, одного акумулятора, я не знаю, наскільки вам вистачить. Мені приблизно <laughs> зараз вистачає його на 2 літра води. Ой, на 2 відра рідини. Це вже 20 літрів рідини я ним виприскав. І він ще не розрядився. Дуже класна річ, легенька, нічого не потрібно робити, сам прискає. Ну, на спину дуже легко, не потрібно нічого носити. Просто тримаєш і оприскуєш.
Бачите, газончик вицвів трохи, будемо досіювати. І будемо робити йому реанімацію. Можливо, у когось є якісь поради на рахунок газону, як краще за ним дбати, як можна його тримати без поливу. Підскажіть, будь ласка, з радістю вислухаю. А наразі це все, любі друзі, це буде коротеньке відео. Дякую вам за увагу. До скорої зустрічі. До побачення.